Змінив лабораторне обладнання на військову амуніцію і пішов боронити рідну Україну. Він справжній герой, що загинув зі зброєю в руках до останнього подиху, захищаючи країну. У боях з клятим окупантом заради України, заради мирного життя українського народу увічнив своє ім'я 35-річний Василь Вдовін.
Окрім того, що він був героєм, він ще був дуже, дуже доброю, гарною, чесною людиною. Він завжди старався всім допомагати, навіть якщо вони на це не заслуговували. Також він дуже багато чому мене навчив і писати, і читати, і рахувати. Саме завдяки ньому я виріс такою людиною. Також окрему подяку хочу виразити нашим батькам за те, що виростили таких двох синів. Брате, ми тебе дуже любимо. <laughs> Ти назавжди з нами.
Хочу подякувати 72-й бригаді, бійцям, які винесли тіло мого сина, щоб я його могла поховати. Я дуже дякую жінці, яка допомогла знайти то тіло, яке лежало 20 днів, 20 днів в госпіталі, в моргу. Я дуже дякую адміністрації міста, а також воєнкомату, який дуже оперативно привіз тіло сина. І я теж хочу подякувати всім вам, хто прийшов провести його в останній путь.
Для нас він був Вася. Він був дуже добрий, вихований хлопець. Завжди готовий був до уроку, щирий, мав товариські відносини зі своїми однокласниками. Він дуже велику увагу приділяв таким предметам природничого циклу: хімія, біологія. І тому, коли став вибір майбутньої професії, він ці предмети взяв за основу і вступив до вищого навчального закладу. Я хочу сказати, що ми дуже сумуємо за цією людиною.
Василь Вдовін – уродженець міста Прилуки. Тут він жив зі своєю сім'єю та навчався. Після закінчення школи відслужив у Збройних силах України, а потім навчався у Національному авіаційному університеті, де й залишився працювати. Він був молодим науковцем, провідним інженером відділу біомедичної хімії Інституту молекулярної біології і генетики. Чоловік ніколи не стояв осторонь, коли вирішувалося майбутнє України. Василь був учасником Майдану та у 2014 році пішов воювати на схід проти рашистів. Повернувшись зі Сходу у 2015 році, продовжив наукову діяльність та працював над дисертаційними дослідженнями. Найкращими словами згадували Василя і колеги.
Дуже привітний.
Привітний, Так само дуже начитаний.
Обізнаний.
Цікавиться життям других, ну, там, колективом.
Цікавився різним, да. Історію дуже, дуже цікавився історією.
Було цікаво з ним поговорити. Не дожив він трошки до перемоги, не просто не хватило часу. Але він не програв, він просто трошки не дожив.
Прокинувшись лютневого ранку від вибухів і зрозумівши, що почалося повномасштабне вторгнення, Василь не зволікав ні хвилини, а став до лав Збройних сил України. Він боронив Ірпінь, Бородянку, Сєвєродонецьк. Герой воював у складі 72-ї бригади мінометної батареї «Чорних запорожців». Загинув Василь 21 липня 2022 року під Новолуганськом. Попрощатися із захисником зібралося багато людей – рідні, друзі та навіть ті, хто не знав героя, але вдячні йому за те, що він відстоював незалежність нашої країни.
Сьогодні ми прощаємося ще з одним справжнім сином України, нашим земляком, нашою гордістю, Вдовіним Василем. Коли заграв гімн України, я подивилася на маму. І вона в ці хвилини, найстрашніші в своєму житті, вимовляла слова гімну. Яка дитина могла вирости в цій сім'ї? Який чоловік? Якого чоловіка могли виховати батьки? Звичайно, героя. Звичайно, порядну, принципову, чесну людину. Як боляче майже щодня отримувати звістки про те, що йдуть хлопці 86-го, 88-го, 82-го, 3-го років народження, чоловіки, які вже сформувалися, які вибрали свій життєвий шлях, які створили сім'ї, які вже почали ставати на ноги. А йде ось така страшна боротьба. Боротьба за нашу з вами незалежність, за наше право називатися українцями, за наше право бути громадянами. І в нас, я вже вкотре кажу, немає іншого вибору і іншого обов'язку, як бути достойними смерті таких людей.
Наша родина військовослужбовців сумує за нашим земляком, за нашим героєм. Слава йому, слава Україні!
Саме Прилуцька земля стане місцем останнього спочинку для Василя. Його героїзм назавжди залишиться у серцях і пам'яті кожного.